Вітаю! Слава Ісусу Христу! В рубриці ХРИСТОТЕРАПІЇ з Наталією Шпит. І продовжуємо читати книжку Фултона Шина. Таку, знову вам нагадую, показую. О, твоє життя вартує, щоб його прожити. І сьогодні буде в нас, власне, Божественність Христа називається ця рубрика. Ну, хочу від себе що сказати, у чому є божественність Христа, що Христос прийшов в цей світ, власне, як Бог і як людина. Він мусив прийти як людина, тому що зрадили нас, ви знаєте, обоє, і обоє вони були людьми, це був Адам і Єва. Власне, якщо ця зрада прийшла через людську природу, так само і в людській природі прийшов Ісус Христос, щоб нас відкупити. Він воплотився, Господь, в Ісуса, і Ісус мав людську природу і подобу Божу, і природу Господа, так? Ну, якщо нас двоє людей зрадили, так само і двоє людей мали нас відкупити. Якщо Адам і Єва, то в старому, як ми читаємо, Завіті, <clears throat> так, то в новому це було відкуплення, прийшло через Ісуса Христа і через Марію. Але спасіння у нас є в Ісусі Христі, в Господі нашим, так? Але відкуплення від гріха в тих двох особах, божественних особах, чистих, тому що нічого нечистого не могло нас відкупити. Тому Ісус Христос, Він прийшов від чистої Марії, від непорочно зачатої. Тому так, як і Марія була непорочно зачатою, так само і Ісус Христос народився з чистоти божественності Марії. Так? Тому вона наша є матір'ю, Господь є Бог нашим батьком, Ісус Христос нашим братом, так? Нашим нареченим, нашим другом. Тому сьогодні вам хочу прочитати про Його божественність, як описує це Фултон Шин. Тепер ми бачимо красу і велич Христа. Він став людиною у Вифлеємі, прийнявши тіло немовляти. Він був народжений від матері у небі. І він був народжений без матері у небі і без батька на землі. Він, що сотворив світ, народився у ньому, Творець сонця, що народився під сонцем, еталон землі, що народився на землі, несказанно мудрий, що народився у тілі немовляти.
Він наповнював світ, лежачи у яслах, керував зорями, і земна мати доглядала його. Небесна радість, струменіючи божественність воплочена, вічність, час, Господь, битий бичами, сила, зв'язана мотузками, цар, коронований терновим вінком. Якби ви були єдиною людиною у світі, яка жила і грішила, він прийшов би на землю, страждав би, помер тільки за вас одного. Так сильно він вас полюбив. <clears throat> Божественність Христа. Наш Господь називав себе Сином Божим і Сином людським. Він був і Богом, і людиною. Це насправді величезне таїнство, яке називається воплоченням. Воплочення означає перетворення у тіло. Бог прийняв людську подобу. Він був воплоченням. Святий Іоанн дуже гарно сказав про це. Слово стало тілом. І Слово – це Бог або друга особа у Пресвятій Трійці. Це таїнство доволі складне для розуміння. Ми пропонуємо пояснити його на деяких прикладах. Коли кажемо, що Бог став людиною, то ми не маємо на увазі, що після цього небо спорожніло. Як може спорожніти кімната? Коли Бог прийшов на наш світ, Він не залишив небеса порожніми і не зламав, і не змалів до людських пропорцій. Христос був життям Бога, що жив у людському тілі. Святий Тома Аквінський дуже гарно описує це в одному зі своїх гімнів. Небесне Слово, ставши воплоченим, не покинуло свого місця поруч з Отцем. Пропоную розпочати з розповіді на запитання, чому Бог став людиною. Відповідаємо, виходячи з історичних реалій, у яких живемо, Він став людиною, щоб спасти нас від гріха. Ми мусимо пояснити, чому Богові треба було стати людиною, щоб цілковито загладити наші гріхи. Коли ми грішимо, то беремо на себе безмежний борг, безмежний. Але коли не можемо сплатити його, оскільки самі є обмеженими. Спробуємо сформулювати цю причину у формі принципу, а згодом розглянемо приклади. Уявімо, що простий громадянин США, чи любого іншого міста, мер міста, губернатор штату і президент віддають шану святішому отцеві. Чия пошана святішому отцеві є більшою? Простого громадянина чи президента? Хіба не президента? Пошана вимірюється не рівнем особистості, яка вшановує, а рівнем особистості, яку вшановують.
Інша сторона цього твердження така: провина чи гріх завжди вимірюється тим, проти кого вчинено цей гріх. Якщо простий громадянин і мер міста скоїли злочин, яких з цих злочинів буде більше? Якщо злочин скоєний проти президента США, то, напевно, злочин скоєний проти мера був би не більшим, хіба ні? Пропоную застосувати це до людства загалом. Ми грішимо. Проти кого ми грішимо? Проти Бога. Гріх вимірюється тим, проти кого грішать. Ми грішили проти Бога. Він є безмежним, тому наш гріх і наша провина є безмежні, яку вшановують. Ми намагаємося сплатити свій борг. Людина є обмежена у своїх можливостях, тому вона не може сплатити свій борг про справедливості. І це не має нас дивувати. Ми дуже легко беремо на себе значно більші борги, ніж можемо сплатити. Уявимо, що ми маємо безмежний борг перед Богом, який не можемо сплатити. Чи міг би Бог простити нам? Чи міг би Він сказати: «О, забудь про це, це пусте». Він міг би сказати «забудь», але він не міг би сказати, що це пусте. Припустимо, він простив нам. У такому разі він виявив би до нас милосердя, але цим не встановив би справедливості. Якщо ми заборгували комусь $20, цей борг можна простити, але справедливість не буде встановлена, аж поки ми не віддамо весь цей борг. Пригадую, коли я був дуже малим хлопчиком, то часто розбивав шибки у вікнах нашому сусідові. Сусід інколи казав: «Забудь про це», але я чомусь не міг залишити цю свою провину просто так. Я йшов до скарбнички, виймав своє дитяче заощадження і віддавав сусідові за розбите вікно. Так само людина не хоче, щоб Бог просто так прощав її гріхи, адже вона має почуття власної гідності. Людина хоче якось сплатити свої борги перед Богом. Однак нам ще треба з'ясувати, які ці борги, за які слід борги сплачувати. Щоб встановити справедливість і забезпечити милосердя, Бог мусив стати людиною. Якщо б він не став людиною, то міг би бути нашим представником, то не міг би бути нашим представником. Він не мав би можливості представляти нас, і людина не могла б сплатити свій борг. Спробуйте уявити, що мене заарештували за перевищення швидкості. Чи могли б ви зайти до судової зали тієї хвилини, коли якраз слухають мою справу, і сказати: «Пане суддя, Відпустіть його, я візьму його провину на себе. Суддя відповів би вам: не втручайтесь, він, це хто проходить по цій справі, а не ви. Так як людина якось пов'язана з певною справою, так само пов'язана із цим і Бог. Бог мусив прийняти нашу правду, нашу природу. До того ж, гріх вимагає певного страждання і спокутування. Якщо Бог став людиною, він міг страждати як людина і страждати в ім'я усіх людей. Ісус Христос мав бути не тільки людиною, а й Богом, людиною, щоб діяти від нашого імені, Богом, щоб безконечні людські борги міг сплатити хтось такий, хто є безконечним і безмежним. Кожна дія Бога має безмежну цінність. Він мусив мати божественну природу, щоб бути безгрішним. Жодна людина не може загладити власні гріхи. Щоб встановити справедливість і задовільнити милосердя, Бог мусив стати людиною, аби сплатити наші безмежні борги. Це можна пояснити за допомогою старого дитячого вірша «Шалтай-болтай». Цей вірш дуже вдало пояснює стан людини, змінений власне руйнівною дії гріха. Упавши у гріх, людина стає подібною до розбитого яйця, яке все ще не може скласти своєї частини одне ціле. В цій людині стався якийсь внутрішній розрив, і звичайні соціальні блага зовні не допоможуть їй. Візьмімо для прикладу годинник, в якому зіпсута ходова пружина. Ми маємо годинниковий механізм, але він чомусь не працює. Усі умови треба виконати для того, щоб запрацював годинник. Які ж? По-перше, дістати ходову пружину, щоб вона має, тобто вона має бути надійти ззовні. По-друге, цю ходову пружину треба помістити всередину у годинниковий механізм. Людина також не може сама в лапках відремонтувати себе, як і зіпсутий годинник. Якщо людину треба зцілити, то це зцілення мусить надійти ззовні, щоб застосувати його всередині. Ми ніколи не зможемо відновити свій зір, якщо ми сліпі. Якщо, вчинивши гріх, ми розірвали своє спілкування з Богом, то вже не можемо самотужки відновити це спілкування. Чи пробували б ви коли-небудь взяти пелюстку троянди у пальці і стиснути її? Чи можна відновити колір цієї розчавленої пелюстки? Вам ніколи не вдасться повернути їй первісний колір. Спробуйте зняти краплю роси з листка, і ви вже ніколи не зможете повернути її на попереднє місце. Зло надто глибоко вкорінилося, щоб його можна виправити дещиця доброти, здорового глузду і толерантності. Людина, яка страждає від надмірної ваги через переїдання, допоможуть, напевно, 6 сетів грі у теніс. Година, в якому зіпсута ходова пружина, не може сам себе відремонтувати. Одне слово, порятунок має прийти ззовні.
Наша людська воля є занадто слабкою, щоб самотужки побороти зло. Так само, як хворі люди потребують ліків зовні, так і нам потрібен учитель для нашого розуму. Нам потрібен лікар, який би міг лікувати наше тіло, і нам потрібен Спаситель, який зцілив би нашу душу. І цей Спаситель має прийти з-поза меж людства, яке погрузло у своїх гріхах і суперечностях. Поглянемо це з іншого боку. Ми говорили, що полагодити годинника треба нову ходову пружину взяти ззовні і встановити її всередині годинникового механізму. Отже, спасіння має прийти з-поза меж людства, але воно якимось чином мусить зреалізуватися всередині людства. Бог змушений стати людиною, щоб спасати зсередини. Якби Бог не став людиною, він не мав би до нас жодного стосунку. Людина не хоче, щоб її гріхи були просто прощені. Вона хоче спокутувати за них. І тому Бог став чоловіком. Якщо ми складемо ці дві умови разом, то отримаємо причину того, чому саме Спаситель мусив бути і Богом, і людиною. Бог приходить ззовні, а людина має прихід від людства. Це і є таїнство воплочення. Бог стає людиною в особі Христа, щоб спасти нас від гріхів. Зараз ми дійшли до чогось трохи важчого для розуміння. Спробуємо використати терміни, які не часто трапляється нам почути. Перш ніж розпочати навчання в семінарії, майбутні священники впродовж 6 місяців мусять вивчати значення таких термінів, як, наприклад, гіпостатичний союз. Гіпостатичний союз означає, що у Христі існує дві сутності і одна особа. Це те, про що слід завжди пам'ятати. Христос має дві сутності – людську і божественну. Ці обидві сутності поєднані в особі Бога. Чи означає це, що Христос був людською особою? Ні, Він був божественною особою. Чи володів він людською сутністю? Так. Чи володів він божественною сутністю? Так. Вони були об'єднані у божественній особі Бога. Очевидно, коли я вживаю слова «сутність» і «особа», я не маю на увазі одне і те ж саме. Чи не так? Можливо, буде зрозуміліше, коли ми розглянемо простий приклад. Пропоную взяти у руку олівця. Цей олівець має сутність, так? Сутність – це те, що діє. Наприклад, корова має свою сутність, свиня і голуб теж мають свою сутність. Навіть килим і ваш палець мають сутність. Але чи є, скажімо, корова особою, Якщо ваша корова прийде на моє пасовисько і випасе там, з'їсть усю траву, то я не зможу подати на неї до суду. Я зможу притягнути до відповідальності вас. Отже, у чому полягає відмінність між сутністю і особою?
Особа – це джерело відповідальності. Скажімо, собака не є відповідальності за свої дії, а людина – так. Дивлячись на олівця, який ви тримаєте у руці, ми помічаєте, чи помічаєте ви перед собою дві сутності? Одна сутність олівця, друга сутність вашої руки. Чи є ваша рука особою? Ні, тому що ви можете втратити руку, але залишитися при цьому самим собою. У руці, яка є поєднана з олівцем, ми усвідомлюємо присутність двох сутностей. Яким чином вони поєднані? У вашій єдиній особі. Отож, можливо поєднання двох сутностей в одній особі. У вас є тіло і душа. Вони дуже різні за своєю сутністю. Одне матеріальне, друге духовне. Однак вони складають одну особу. Це дуже недосконала і неповна аналогія того, що відбувається. Олівець сам по собі писати не може. Спробуйте покласти його на стіл чи на стілець. Справді, олівець не може сам писати. Коли ви візьмете олівця в руку, то отримаєте єдність двох сутностей в одній особі. Тепер цей олівець може писати. Тепер він може робити те, чого не міг зробити раніше. Коли олівець пише, як ви кажете, олівець пише. Чи кажете «я пишу»? Ви не кажете «мої очі бачать», ви кажете «я бачу». Ви не кажете «мої вуха чують». Ми кажемо «я чую тебе». Ви не кажете «мій шлунок переварює їжу». Ми в основному кажемо «я перетравлюю їжу». Зауважте, що ми завжди присвоїмо дії сутності особі. Якщо ви відсунете чек, якщо ви підписуєте чек, то при цьому передбачається якась відповідальність. Однак ні рука, ані чек не є джерелом цієї відповідальності. А хто ви? Пропоную знову застосувати цю аналогію. Покладіть олівець на стіл. Олівець нагадує людину, яка не може сплатити свій борг перед Богом. Тепер візьміть олівцець в руку. Рука, що є частиною вашої особи і наближається до олівця, представляє особу Бога і ту божественну сутність, яка наближається до людської сутності. Коли Бог спускається до нас і переймає людську сутність, об'єднуючи її зі своєю божественною сутністю і божественною особою, ми бачимо єднання двох сутностей, а саме сутність Бога і сутність людини у єдності з особою Бога.
Як олівець, що без єдності з людською сутністю нічого не міг зробити, так і людська сутність, поєднана з Богом, може почати робити те, чого сама по собі не могла зробити. Олівець є інструментом моєї особи. Коли Бог зі своєю божественною сутністю прийшов у цей світ і прийняв людську сутність з утроби своєї благословенної матері, Він узяв до своїх божественних рук інструмент людину. І як тільки Бог прийняв на себе нашу сутність, Він зміг діяти від нашого імені. Кожна з дій такої людської сутності матиме безмежну цінність. Кожен зойк, кожне слово, кожна сльоза чи крок цієї людської сутності стали невід'ємними від особи Бога. Одного лише подиху Бога було достатньо для того, щоб спасти світ. Чому? Тому що це подих Бога, і він має безмежну цінність. Чому так Бог сильно страждав, перейнявши на себе нашу людську сутність? У цьому світі є більше піщанок, ніж треба, такою ж безмежному є і любов. Щиру любов можна засвідчити лише одним способом – відмовитися від усього, чим людина володіє. Володіє, я наголошую, тобто не мати, а власне бути. Бог прийняв на себе нашу людську сутність і мовив, що любить нас до кінця, навіть до самої смерті. Тепер ми бачимо красу і велич Христа. Він став людиною у Вифлеємі, прийнявши тіло немовляти. Він був народжений без матері у небі і без батька на землі. Він, що створив світ, народився у ньому. Творець сонця, що народився під сонцем, еталон землі, що народився на землі. Несказанно мудрий, що народився у тілі немовлятка. Він наповнював світ, лежачи у яслах, керував зорями, і земна мати доглядала його, небесна радість струменіюча, божественність воплочена, вічність, час, Господь битий бичами, сила, зв'язана мотузками, цар, коронований терновим вінком. Якби ви були єдиною людиною у світі, яка жила б і грішила, він прийшов би на землю, страждав би і помер тільки за вас одного. Так сильно він вас полюбив. Амінь. Господь полюбив і любить, і буде нас любити у вічності. Так що я десь бажаю вам, власне, пізнати цю Божественну сутність Христа, власне, улюбленості. Улюбленості в тому, щоб відмежовуватися десь від того, розумієте, від наших десь вчинків, дій, почуттів, емоцій, від цього, що є все ж таки грішним, так? Бо там керує ними его. А є божественна природа в нас, яка ніколи не змінна, яка завжди любила, любить і буде любити, якими ми не були. Власне, у цьому є оця любленість і улюбленість. Але не тільки вартає, власне, цього знати. Сутність в тому, власне, що так себе треба і почувати. Тоді, якщо з почуття, з думки і з почуття ми будемо, власне, в цьому світі жити, то завжди ми будемо поступати з милосердя до ближнього, до себе, до себе і до ближнього, з любов'ю. На сьогодні все. Люблю вас, обіймаю, з любов'ю до вас. Записую, власне, ці відео, бо хочу донести, власне, оцю любов Божу, любов Христову, яка йде згори, десь є в мені, і я ділюся з вами. Амінь.